Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Друзі, у мене для вас чудова новина. Тепер мої саморобки можна знайти у журналі «Розумашки». Це дуже цікавий журнал для дітей. В ньому є майже все. Давайте я його зараз вам покажу. Це науково-розважальний журнал для дітей п'яти-дев'яти років. Головною метою журналу є відповісти на всі ваші чому. І завдяки рубрикам «Розумашки» з цим справляються. Тут є рубрика «Читачун». Це для тих, хто полюбляє якісь неймовірні історії. Також є «Шукач» для тих, хто полюбляє шукати. До речі, тут дуже яскраві малюночки. А також можна підвчити англійську мову, тут теж є. А для тих, хто полюбляє грати, тут є ігротека. Тут можна розгадувати кросворди, щось малювати, ще й розмальовки, саморобки і скарбничка. Уявляєте, який цікавий журнал? З розумашками ви точно не будете сумувати, а дуже весело і корисно проведете час. Ось такий чудовий журнал. Ну, а щоб підписатися на журнал «Розумашки», потрібно лише перейти за посиланням, яке під відео. Так що швиденько переходьте та підписуйтесь. Ну, а ми починаємо.
Веселі саморобки.
І сьогодні ми зробимо ось таку квіточку, але ця квіточка незвичайна, а це квітка-листівка. Але в чому секретик цієї листівки, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Ну, а щоб зробити ось таку гарну квіточку, нам потрібні лише ножиці, клей, ось така паличка звичайна і журнал «Розумашки». Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Ми веселі саморобки! Зробити цю квітку дуже легко. Для цього потрібно лише вирізати ось ці квадратики з журналу і потім їх склеїти. Але давайте все по порядку. Спочатку вирізаємо. Ось так беремо ножиці і вирізаємо перший квадратик. Насправді це дуже зручно, що не потрібно шукати е, лінійку, щось виміряти. Вже просто берете і вирізаєте. Ось так. Перший квадратик, перша деталь у нас готова. Вирізаємо другий квадратик. Бачите, він в мене рожевий тут.
Обережно, ось так. Вирізаємо. Це буде друга деталь. Бачите, він вже менший, тому його тримайте ось так. Є. І залишилось ще два малесеньких прямокутники. Але я виріжу одразу два, а потім розріжу. Так буде, мені здається, легше. Так. Ось так вирізали. Чудово! І розрізаємо навпіл. Ось таким чином. М-м, усі деталі готові. Тепер починаємо робити нашу квіточку. Перший великий квадратик потрібно зігнути таким чином, щоб був в нас трикутник. Дивіться, згинаємо його навпіл ось так. І дуже міцно притискаємо. Слідкуйте, щоб все було рівнесенько. Потім згинаємо ще раз, ось так, куточок до куточка і притискаємо. М-м. Тепер у нас вже малесенький квадратик вийшов. А тепер згинаємо ось тут, по цій лінії, куточок до куточка, щоб в нас був трикутник. Робимо вже не квадратик, а трикутник. Ось такий в нас малесенький трикутник. Тепер потрібно з нього зробити пелюсток для нашого, для нашої квіточки. Це ми зробимо ножицями. Ось так. Зрізаємо куточок великий і зрізаємо куточок малесенький. Ось так закруглюємо з обох сторін. Так, трошки підрівняємо. Чудово! І давайте подивимося, що в нас вийшло. Розкриваємо пелюсточок і маємо дуже гарну квітку. Дивіться! Чудово! Це буде перша деталь нашої квіточки. Те ж саме робимо з другим квадратиком. Згинаємо його навпіл ось так, притискаємо. Ви вже пам'ятаєте, потім ще раз ось так. Чудово! І так само робимо трикутник. Ось так притримуємо його і притискаємо. Так, дуже такий щільний вже папір, але можете скористатися ножицями і ось так трошки притиснути. Супер! Те саме робимо і з цим трикутничком. Його потрібно відрізати. Відрізаємо ось цей малесенький куточок і відрізаємо великий куточок. Закруглюємо з обох сторін ось так. Слідкуйте, щоб все було рівнесенько. Квіточка повинна бути гарна. Так, давайте розкриємо і подивимось, чи вийшла у нас гарнесенька квіточка. Так, розкриваю, розкриваю, розкриваю. Так, дивіться, ми вже маємо дві квіточки. Далі потрібно вирізати ще листочки. Ну, це вже зовсім дуже легко і просто. Ми наш прямокутник згинаємо ось так. Давайте навпіл. Притискаємо і вирізаємо гарнесенький листочок. Ось таким чином. Дивіться, зрізаємо наче куточки і маємо ось такий чудовий листочок. Ммм, дуже гарний. Те саме робимо і з іншим прямокутником. Згинаємо І зайве відрізаємо. Ось так. У мене будуть такі великі листочки, а ви можете вирізати трошки їх вужче зробити. Це вже як вам подобається. У мене ось таких вийшло два листочки. Супер! Мені дуже-дуже подобається. А тепер будемо це все збирати. Дивіться, є в мене ось така великі, велика квіточка і малесенька-малесеньку потрібно приклеїти на велику. Для цього ми її намастимо клеєм. Так, дуже гарно намастіть, не шкодуйте клею. Ось так. Бачите, я кожен пелюсточок намастила. І тепер головне, щоб лінії на цій квітці співпали з лініями, які ось тут. Дивіться, це дуже-дуже важливо. Тому знайдіть центр. Ось так все перевірте, щоб все співпало. Ммм, чудово, в мене вийшло. Так. А тепер давайте перевіримо, чи згинається у нас наш, наша квіточка. Дивіться, я зробила ось таке серденько, в мене вийшло. Так, давайте ще раз розкриємо і згинаємо інші лінії. Ось так. Бачите, треба всі лінії дуже добре зігнути і притиснути. Так, ще ось цю лінію. І зараз вже будемо збирати нашу листівочку, квіточку, ну або серденько. <laughs> Так, дивіться, що ми далі робимо. Ми ось цю лінію, ось цю, і ось цю, і ось цю, і ось цю, тобто два сердечка, які по бокам, ховаємо в центр. Ось так. А верхнім сердечком закриваємо. Ось так. Давайте ще раз вам покажу. Розкриваю і ховаю два сердечка всередину, а верхнім накриваю. Чудово! Наша квіточка-листівка готова. Тепер потрібно приклеїти її на паличку. Для цього ми намастимо сердечко клеєм ось тут. Дивіться уважно, тільки з одного боку, по ось цій лінії, бачите, по центру намастили і приклеїмо нашу паличку ось таким чином. І для того, щоб вона дуже добре і міцно трималася, потрібно трошки потримати її. І ось так притиснути. Так, притискаємо. М-м, чудово виходить. І залишились лише в нас листочки. Їх таким самим чином ми намастимо клеєм. Ось так. І приклеїмо до нашої палички. Дивіться уважно. Цей листочок сюди. Ось так. Можна навіть трошки вище сюди. А цей сюди. Тобто потрібно клеєм намастити ось тут. М-м-м. Мені вже дуже подобається ця квіточка. Дивіться, яка гарна! Дивіться, яка гарнесенька квіточка вийшла. Але, як я казала, це не, не проста квіточка, а листівка. М? Дивіться, яка вона гарна. Розкривається така квіточка.
Ось так дуже легко і просто ми з вами зробили квіточку-листівку. А тепер дивіться уважно, як вона працює. Відкриваєте і ось тут можете написати побажання, а потім закриваєте і даруєте. Робіть багато таких квіточок і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. І, до речі, у мене для вас є новина. А щоб робити більше моїх саморобок, я для вас маю два варіанти. Перший варіант. Ви заходите до мене на канал в Ютубі, на канал Веселі Саморобки, і все за мною повторюєте. А другий варіант – берете журнал Розумашки і так само вирізаєте і робите саморобки. Отож, бажаю вам успіхів, робіть і даруйте своїм друзям. А зараз я кажу вам до нових зустрічей! Па-па!
М-м-м. Подарувати чи залишити собі? А якщо зробити таких квіточок десять? Ні, зроблю сто. О, це ж буде так гарно, все буде в квіточках. Хм. Нічого собі.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!